Тут ще хтось буде, ні? Не забивали? Привіт, мальчик. Радий бачити. Здравствуйте. Так, ну що, у нас сьогодні така вистава, знаєте, не запланована. Ну як? Он мені навіть мій однокашник зателефонував, каже, ви знаєте, нема в афіші, ні в «Колесі», ні в «Дзеркалі» немає цієї вистави. Так що у нас вважайте, що сьогодні щось підпільне і таке для своїх.
Ексклюзив.
От, поки люди збираються, трошечки підготуємося. Ви ж не забувайте, що це не як в кіно. Да, в кіно прийшли, воно вже знято все. А тут ми будемо спільно з вами цю виставу створювати сьогодні. Тому, да, мене, до речі, звати Михайло Романов, хто не знає. От, я актор, і колись грав цю прем'єру в театрі «Зеркало» ще в 91-му році. А ну порахуйте, скільки років виставі. А? 34, вірно. А ще у нас сьогодні в залі тут сидить Юра Коваленко. Він теж грав Гітлера в цій виставі. Ну давай, давай. Да, привітайте. Ну встань хоч покажися. Теж грав Адольфа Гітлера в ті часи. 34 роки, уявляєте собі. Мені тоді, до речі, було 26 років. От, а Гітлера, оце ж остання вечір, остання ніч Гітлера, йому 56 років. То я в 26 років грав того, що 56 років. А тепер мені 61, я продовжую грати 56. Так, гаразд, слухайте, одна проблема така є. Ну, я на Гітлера то не схожий. Що будемо робити? Окуляри я віддам. Я сам потім заберу. Да. До речі, це наш режисер Маріанна Капітула. Прошу привітати. Да, чекай, чекай, я тебе попрошу, присядь 2 секундочки. Ми просто зараз спочатку придумаємо з гостями, що будемо робити. Вуса. Вуса я взяв олівця чорного. Чорного, да? Взяв у дружини, випросив. Дружина моя вон сидить. <laughs> Тут все, да? Значить, взяв чорного олівця, <clears throat> випросив дзеркало. Робимо вуса, нема питань. Що наступне, вже думайте.
Чубчик.
Чубчик. Чубчик чудово. От, єдина, звичайно, була б водичка, я би намочив, то було б краще. А так можна Сталіна грати. Так? От, до речі, я грав і Берію, там, і Сталіна. Ну, Сталіна ще не грав, може, ще зіграю. Нормально так? Ні? Ще трошки. Тоді я одразу ще й брови зроблю. От так брови. Ну, а що робити?
Він же не такий сивий, не старий. До речі, дивіться, у нас зараз поки світло є, а десь о 7-й сказали вимкнуть, да? От, вимкнуть світло і буде у нас блекаут, такий у нас по виставі є блекаут. От, а це буде плановий блекаут. До речі, під час вистави будуть взриви у нас, постріли, так що ви морально будьте готуйтеся, що це не на вулиці, а це у нас тут своє. Різні жанри у нас тут будуть сьогодні пісні, будемо співати, танцювати. Під кінець навіть трошки порнографії буде, у нас тут все повний набір. От, так що морально готуйтеся до цього. Так, чубчик у Гітлера на цей бік чи на цей?
Ні-ні, я на противоположний.
На цей, отак. Добре. Робимо. Так. Ну так, чубчик є.
О, вже схоже.
Тільки, ну, да, але не сивий. Фюрер же ж був не сивий, так?
Він фарбувався.
Давай. Давай, зараз. Да, а що ж фарбуватися? Оце, да, тільки його там мало, а потім лаком згори. Я взяв у дружини впер сьогодні. Так, так, чекай, чекай.
Ти йому дозволяєш це зробити?
Давай я спочатку закриюся.
А що, хіба не даш?
І я лоба закрив, чекай.
Давай так,
Зараз перемажуся.
Вигризе.
щоб було ефект сюрпризу.
Ну а як же? А, сюрприз, як скажеш? Давай я так тримаю.
Ого.
Так, ще маю вам сказати, що крім цього дауна, як воно кажуть, локдаун, не локдауна, а що там?
Блекаут.
Блекаута. Крім цього, якщо буде тривога, то ми все одно граємо. Да, а ви, якщо захочете, то ви собі вийдете там, що до метро, чи куди там тут найближче. Ну що, є? Нормально?
А зараз ще лаком?
Ні, чекай, а ззаду. Там лисину, лисину мою теж.
А я хочу, знаєш, такий ефект, типу я заберу, а потім раз.
А, давай. Давай я, може, витру ще.
Там щось видно, що ти знімаєш? Ну там колдовство якесь.
Так трошки йому такі носогубні складки, це кажуть. Раз. А ще він був такий, отак, каже, рот так зробив. Отак.
А, вниз, щоб куточки.
Ага. Вниз куточки. І каже, на очі теж куточки вниз трошки.
Ага.
Отак. Проходьте, проходьте, отам ще місце є, отам.
А ти ж скажи, що вистава не серйозна.
А, да. Тут, знаєте, ні, інколи думають, що це вистава, знаєте, там якась історична, справжній Гітлер, Гітлер не справжній, бачите.
Да, це прикол.
От, значить, нічого історичного, це така, знаєте, Ну, як, ну не КВН, звичайно. Ну, така, знаєте, ми прикалуємося. Прикалуємося. І, до речі, не тільки з самого Гітлера прикалуємося, а з усіх оцих диктаторів, що тільки є. І були в різні часи. От. То ми їх, знаєте, так, є теми. До речі, можете порахувати, буде час, якщо вам цікаво буде, скільки ви нарахуєте диктаторів, що ми в одного вклали, да? Ну що ще, так можна трошки. Харе, харе. Каже, ну, якщо режисер каже харе, то. Ну от. Ну що, ну так більш-менш. Да? Як казали, це подскажи мені що-то по-старослав'янськи. Да? Що каже, які слова? Що ми Гітлеру дамо, які слова треба казати? Мар'яночка, я тут тобі дуже вдячний. Дивись, який красунчик одразу. А? Є? Добре. Ще... Чуєте вже? Ага. Значить, не забудьте ще яку штуку. О, у мене сьогодні чудові будуть партнери. Це, от, вже щось загубив. Олічка Анапріюк, чудова акторка, чудова режисерка. От, не тільки в театрі «Дзеркало», вона ще в театрі особистості. То побачите, не забувайте, актори виходять, да? Привітати. Що приємно. Я ж кажу, ви творці цієї вистави такі самі, як і ми. Що, все? Все? Да, все. От. І Дамір Цудинович, він, до речі, грає сьогодні всього другий раз в житті цю виставу. Так що я махну там, коли його можна буде привітати, да? Дайте йому хоч вийти, не одразу підете. Нормально? Чи ще щось?
Все добре.
Геніально, бачите? От. Все. Поїхали. Так.